Василь Михайлович Червоній належав до когорти тих політичних діячів, котрі в кінці 80-х, на початку 90-х років, як однодумці і патріоти України, безпосередньо долучилися до створення в Україні і, зокрема, на Рівненщині, Народного руху України, громадської організації Товариства «Просвіта». Василь Михайлович Червоній безпосередньо приймав участь у створенні Народного руху України, був її головою, тобто обласної організації. Василь Червоній був харизматичним лідером. Саме він, як політик, сформувався на початку 90-х років, будучи народним депутатом. Безпосередньо він разом з однодумцями приймав участь в проголошенні Декларації про державний суверенітет України 16 липня та доленосного дня, коли 24 серпня 1991 року під куполом парламента була проголошена акт про державну незалежність України. Василь Михайлович Червоній належав до тих політиків, народних депутатів, який чітко усвідомлював всю ту сферу і політичний вектор в українському політикуму і ніколи не тішив себе ілюзіями щодо питань державної безпеки. Він чітко розумів, звідки, від яких зовнішніх факторів залежить державна безпека незалежної України. Тому, будучи народним депутатом, він працював в комісії з оборони та державної безпеки і був причетний безпосередньо до створення Збройних сил України в далеких 90-х роках нашої ще тоді молодої незалежної української держави. Василь Червоній належав до тих політиків, хто мав непересічні якості Великого видатного організатора. Він був чудовим організатором і поза політичною діяльністю займався меценатством. Він підтримував українську культуру, українське книгодрукування. Йому, зокрема, належить видатна роль в відродженні відомого часопису «Волинь» Уласа Самчука. Василь Червоній, його цікавили питання нашої національної історії. Він причетний до створення багатьох пам'ятних знаків та пам'ятників видатним борцям за волю і незалежність України. Ми за майже вже за чверть століття багато політичних діячів та керівників різного рангу в державі. Але, як правило, вони приходять і відходять на політичному небосхилі, але ніколи не було такої яскравої особистості державотворця і політичного діяча на протязі 25 останніх років, як Василь Михайлович Червоній. З діяльністю Василя Червонія пов'язана ціла епоха в нашій новітній українській історії. Сьогодні з висоти часу ми чітко усвідомлюємо, що це знаково, що саме день 24 серпня, День української незалежності, співпадає з днем народження Василя Червонія. До 50-річчя з дня народження Василя Червонія журналістом та режисером Олександром Демчиком був створений документальний фільм, який містить унікальні кадри. Пропоную вам переглянути цей унікальний фільм і згадати про буремне минуле.
Недільного сонячного серпневого ранку, рівно 50 років тому, в маленькій сільській лікарні села Друхів Березнівського району пролунав гучний крик немовляти. Саме так виголосив про свою появу на білий світ у селянській родині Червонія Михайла Порфирійовича та Савети Іванівни Мельник хлопчик, якого назвали Василем. Згодом родина переїхала на батьківщину Червоніїв в село Грушка, що біля Умані. Маленький Василь зростав у родині, де панувала українська мова і українські традиції.
Кожній людині врізається в пам'ять, як його чекає мама і бабуся. Оце, мабуть, найтепліші спогади з дитинства. Завжди, коли ти приїжджаєш чи приходиш з школи, тебе чекають твої рідні. І найбільше емоцій, звичайно, чоловіки завжди стримані, а от мама і бабуся – це такі дві світлі постаті з дитинства, які я завжди буду носити в своєму серці, в своїй пам'яті.
Саме родина посіяла в серце маленького Василя ту зернинку патріота України. Але хлопчисько є хлопчисько, не обходилось і без прикрощів.
Як кожен хлопець, і трошки шкодив, не без цього. От. І забави в війну, які не завжди <laughs> закінчувалися добре. От. І поранення різних, скажімо так, частин тіла. От. І бійки в школі. Все це було так, як хлопчаче дитинство, 60-ті роки. Без цього не було. Тоді ж в ці часи і двір на двір, і село на село, і вулиця на вулицю, все це було, звичайно. Але це гартувало характер і давало можливість пробитися в житті.
По закінченню середньої школи Василь Червоній успішно складає вступні іспити до Київського політехнічного інституту і вливається в дружну студентську сім'ю хіміко-технологічного факультету. Саме студентські роки остаточно сформували патріотичний дух майбутнього політика.
Молодий викладач наукового комунізму якраз за моє запитання і виступи написав донос в партком і в обласне управління КГБ. Тоді ж науковий комунізм передбачав вивчення творів Леніна з національного питання. І право нації на самовизначення та інші такі питання, які я ставив на заняттях з наукового комунізму, були занадто, скажімо так, гострими на той час. А коли ці питання ще ставились українською мовою, то відповідна реакція була блискавична.
Неодноразові виклики до КДБ не зламали патріотичний дух молодого активіста, а навпаки, загартовували для подальшої боротьби за українську державність. Але остаточно 20-річний Василь переконався у правоті своїх ідей, перебуваючи на святій для кожного українця землі. Саме на Чернечій горі, в Каневі, на могилі Тараса Шевченка, майбутнього інженера доля звела з кобзарем Олексою Чуприною з села Гарбузину, у якого Василь побував у гостях і вперше почув у його виконанні гімн України на старий новий 1978 рік. З неприхованим теплом Василь Михайлович згадує своїх студентських побратимів, які у непрості часи комуністичного режиму залишались надійними друзями. Неабиякий потяг до рідного краю привів молодого спеціаліста в цехи Рівненського виробничого об'єднання «Азот». Спочатку Василь Михайлович працював інженером автоматичних систем управління, а згодом продовжив на виробництві мінеральних добрив.
Так само, як в стінах Київського політехнічного інституту, <clears throat> в межах Рівненського азоту між собою налагоджили зв'язки, товаришували випускники київських, львівських і рівненських вузів, які мали патріотичні українські переконання. Навіть в рамках Загону дружинників комсомольських ми всі спілкувалися українською мовою, виключно українською мовою. І через що так само мали неприємності з парткомами. Але оця от дружба, сформована між випускниками вузів, стала настільки міцною, що як тільки розпочалися події в Прибалтиці, і там створився Народний фронт, то саме ця когорта молодих випускників, яка налагодила зв'язки з іншими виробництвами, великими підприємствами міста Рівного, розпочала збір підписів за надання українській мові статусу державної. Ми це робили спочатку на великих підприємствах, а потім вийшли за межі цих підприємств і розпочали створення товариства шанувальників української мови і культури імені Шевченка.
Так розпочалась активна політична діяльність Василя Михайловича Червонія. Підняття синьо-жовтих національних прапорів спочатку на козацьких могилах під Берестечком, а згодом і в центрі Рівного стало однією з акцій Товариства шанувальників української мови і культури. Розпочалась безкомпромісна боротьба за ліквідацію музею атеїзму та відновлення богослужінь у Свято-Воскресенському соборі.
Був день народження Тараса Шевченка, 9 березня. Тоді ми організували ходу, можна сказати, хресний хід від храму на вулиці Шевченка, старенького храму, до Свято-Воскресенського собору, несучи попереду портрет Тараса Шевченка в день його народження. І саме з того дня почалося пікетування Свято-Воскресенського собору, де тоді був розміщений музей так званого наукового атеїзму. І саме тоді люди заявили, що вони не підуть від стін собору і будуть там ночувати. І так було.
І як закономірний наслідок храм було передано православній громаді міста, а незабаром у соборі розпочалась служба Божа. Активність патріотично налаштованої інтелігенції неабияк налякала комуністичну верхівку. Тому в кінці 1989 року за вказівкою обкому Компартії на околиці міста зібрали багатотисячний мітинг з метою показати усім ніби прихильність людей до комуністичної ідеї, але їх задум провалився.
Тоді йшла боротьба за відновлення української мови і за відновлення українського національного прапору як державного. Це був перший величезний мітинг, де комуністи вирішили дати реванш і показати, що населення Рівненської області не підтримує українізацію. Комуністи провели людей з червоними прапорами. Ми закликали прийти синьо-жовтим.
Звичайно, наше представництво було невеликим, як і невелика кількість прапорів. Але ті слова, які почули люди на цьому мітингу, в тому числі від мене, переламали настрій людей, і більшість учасників мітингу вигукувала «Слава Україні!». Ми домінували, ми морально перемогли. Після цього мітингу, де високо були підняті українські національні прапори, ситуація в області різко переламалась на користь національно-демократичних сил, і після цього ми вийшли переможно на виборчу кампанію.
Численні акції протесту, мітинги проти намірів Горбачова зберегти агонізуючу радянську систему загартовували молодого політика. Потрібно було значно посилювати вплив національно-демократичних сил, тому було прийнято рішення балотуватися в народні депутати України.
Коли я прийняв рішення балотуватися, це я чітко пам'ятаю, бо це не можна забути. У мене тоді було дуже багато вільного часу, було над чим подумати. От, оскільки я, Микола Поровський, Іван Дем'янюк відбували адміністративне покарання 15 діб в стінах Рівненського СІЗО. І ці 15 діб ми одержали за організацію несанкціонованого мітингу проти Горбачовського референдуму за збереження СРСР, який ми провели на Майдані біля стадіону «Авангард».
Завдяки патріотично налаштованим охоронцям в ув'язнених була можливість передати на волю записки й інколи робити дзвінок родині та друзям.
В одній із записок на ім'я Бориса Степанишина, професора Степанишина, який після мене вже очолював обласну просвіту, я попросив його готувати збори, оскільки я для себе прийняв рішення про готовність балотуватися на виборах до Верховної Ради УРСР.
І він переміг. У результаті блискучої передвиборчої кампанії та беззаперечної підтримки рівнян та мешканців областів до Верховної Ради були обрані майже усі представники демократичних сил, що балотувалися на Рівненщині. Нелегко було їм відстоювати національні інтереси України в червоному на той час парламенті. Але згуртованість, одержимість національною ідеєю створила з меншості потужну політичну силу, яка з честю проводила рішення в інтересах держави України. Першим великим випробуванням сил народної демократії стали серпневі події 1991 року в Москві. Комуністична більшість українського парламенту явно розгубилась. З переляку просто не знали, що робити, кому підпорядковуватись. Лише представники народної демократії зрозуміли – це найкращий шанс без кривавих подій отримати незалежність України, стати справді суверенною державою. І 24 серпня було проголошено історичний акт про державну незалежність України.
Ми перемогли, і це була найбільша, мабуть, перемога в моєму житті і в житті мого покоління.
Відразу після краху московських путчистів демократичні сили дали відповідну оцінку діяльності Компартії у проваленому заколоті. Дуже бурхливо проходила сесія обласної ради, де своїми виступами та запитаннями народний депутат України Василь Червоній доводив причасність верхівки комуністів області до ГКЧП.
Я хочу привести документ, копію телеграму, яку секретаріат ЦК Компартії України відправив 19 серпня 1991 року за номером 10/С. До речі, вона відправлена російською мовою. Я швидко перефарбувалася, щоб ви відчули. Первым секретарем Крымского райкома, рескома, обкома партии Киевского горкома Компартии України. І перше речення, ви говорите, що воно двозначне. Так от я підтверджую, що не двозначне. Я читаю телеграму повністю. В связи с введением в стране чрезвычайного положения, важнейшей, я підкреслюю, важнейшей задачей партийных комитетов является содействие Государственному комитету по чрезвычайному положению в СССР. Во всей практической деятельности необходимо руководствоваться Конституцией и законами Союза СССР, документами, издаваемыми Государственным комитетом по чрезвычайному положению. Секретариат ЦК Компартии Украины рекомендует оперативно сориентировать партийный актив народных депутатов, руководителей предприятий, колхозов, совхозов, организаций и учреждений на необходимость обеспечить повсеместное спокойствие, що й робив, до речі, облвиконком, твердый конституционный порядок и дисциплину, четкую бесперебойную работу всех предприятий, организаций и служб, от которых зависит жизнедеятельность общества. В этой обстановке важнейшее значение имеет пресечение экстремистских настроений, недопущение любых противозаконных действий, которые могут вызвать беспорядки, гражданское неповиновение, повлечь за собой кровопролитие. Всякие демонстрации, митинги, манифестации, забастовки должны быть исключены. Секретариат ЦК Компартии Украины 19 августа 1991 года.
Загальнонародне піднесення, яке вирувало в той час, важко описати словами. Депутатським корпусом міста було прийнято рішення про демонтаж пам'ятника Леніна і, незважаючи на шалену протидію комуністів, його все ж таки вивезли з центрального майдану. Так само, як і вказали на історичний смітник партії, яку Ленін заснував. З карти міста зникли назви вулиць, площ, які нагадували кривавий більшовицький режим. Правильність обраного курсу на державну незалежність України було підтверджено на загальноукраїнському референдумі, який проходив 1 грудня 1991 року. Певне занепокоєння результатами референдуму було і в лавах демократичних сил. Але результат перевищив усі сподівання, і Україна стала повноцінною незалежною державою.
Країна почала свій нелегкий поступ у майбутнє. Те майбутнє, про яке мріяло не одне покоління українців. Однак не все було так просто. Економічні негаразди, гіперінфляція, зубожіння одних і надзбагачення інших, розквіт корупції та зрадництва – ось далеко не все, що вразило ще не сформоване тіло української держави. Увесь цей час всі сили представників Народного демократичного парламенту та рад усіх рівнів покладені на роботу із цими ганебними явищами. І в авангарді цієї боротьби був наш ювіляр. А зроблено було чимало. Це і активна участь в конституційному процесі, написання та впровадження доленосних законодавчих актів, активна політична та громадська діяльність. Завдяки старанням депутатів на території України відкривалось чимало храмів, де лунала молитва рідною українською мовою.
Багато війн і голодоморів пережила українська земля, і цей куточок України, колишнє Поділля, а тепер Ульянівський район Кіровоградської області. В 30-х роках були зруйновані храми і в селі Йосипівка, і в моєму рідному по батьківській лінії селі Грушка, Покровський козацький храм. Я гадаю, що якщо Господь зберіг нас, зберіг нашу мову, зберіг нашу церкву, то, очевидно, Він це зробив для того, щоб Україна воскресла. Воскресла віра Христова, воскресла українська мова, українська помісна церква і, зрештою, українська держава.
Листопад 2004 року. Перед державою постало важке питання – куди йти далі? В темряву кримінального панування та повної залежності від Москви під керівництвом Януковича чи, підтримавши Віктора Ющенка, отримати шанс стати повноправним членом європейської родини. На майдани міст і сіл вийшли сотні тисяч громадян України, а в цей час представники демократичних сил викривали чисельні порушення та факти фальсифікації волевиявлення виборців з боку проросійських сил на виборах президента України. І як керівник обласного виборчого штабу Віктора Ющенка Василь Червоній був в перших рядах захисників демократії. Новими якостями справжнього господаря проявив себе Василь Михайлович на посаді голови обласної державної адміністрації. За досить короткий час йому вдалося подолати ганебні явища, відсутність цілодобової подачі води по Рівному, різко зменшити корупцію і хабарництво. До області пішли іноземні інвестиції на розвиток економіки. Вперше почали збільшувати не вирізання, а насаджування лісів, налагоджено суворий контроль за використанням бюджетних коштів. Вперше в новітній історії впродовж року в області народжуваність перевищила смертність. Край почав відроджуватись. І все це тому, що замість старих прокомуністичних кадрів Кучми до влади в області прийшла нова команда націонал-патріотів.
Та принциповий голова обласної державної адміністрації не влаштовував багатьох ласих на державну власність осіб. Червоній не захотів бути депутатом Верховної Ради через зраду Майдану з боку нашої України. Нині Василь Михайлович Червоній – депутат обласної ради, голова обласної організації Української народної партії. З палким серцем істинного патріота, нестримний борець за свободу, процвітання держави та рідного краю, він завжди у перших рядах будівників України.